Давай сюди. Все, джентльмени, можете бути вільні. Вільні.
Дякую, чоловіче.
Ну, мене додому.
А?
Додому.
Я зобов'язаний вас поставити.
Ну кажу, все, можна їхати.
Завтра.
Так, все, будьте здорові.
Їдемо на місці.
Щасливо.
Побачимо.
До побачення.
Знову буде письмово, бо свідоцтво про реєстрацію для себе також не
А машина не на ньому, так?
Що?
Машина не на ньому.
Що не на тато?
Тато, так.
Нас пишіть.
Але з мигалками додому вести.
Що? Зараз протокол напишемо.
Який ще протокол?
За незупинку.
В смислі не зупинку?
Відео можу показати.
Зараз бужу жінку будете писати.
Ні, жінка там в суді хай приходить, розказує, що вона їхала. І все. Ти зі всіма знайомий, ти ж пиши протокол.
Павло, я комару скинув відео.
Нам вже є пройшло?
Так.
Є.
Якби не ви, я б навіть на двір не виходив зараз. Спав би мирно.
Що, їдемо?
Ще ні.
Чекайте, зараз покажу.
Зараз ознайомлю.
Ні, давайте напишемо на київський, а не тут.
Ні, ми тут напишемо, а потім поїдемо на Київ.
А, ти типу хочеш такий принцип, да, свій? А потім ти кажеш, що я до тебе так говорю.
Ні, ну бо ви там біля хати зараз багато.
А потім ти кажеш, що я до тебе так говорю.
А як ви зі мною нормально говорите?
Ну.
Що?
Я зараз визву таксі і поїду сам додому.
Не поїдете, поки ви складають матеріал.
Я тобі ще раз говорю, зараз викличу таксі, що ти такий принциповий.
Добре, що я вже поговорив, ви не будете диктувати свої правила, як будете робити і це.
Та ти теж мені не будеш диктувати. Я тобі сьогодні зробив услугу, поїхав для твого Богданчика мочі дав.
Ви не їхати, ну то що, було б ви протокол.
Що ж тобі говорю? Я твоєму Богданчику мочі відляв.
Та я ж вам говорю. А ви для себе здали, не для мене, ні, для себе.
Ні, для Богданчика. Він бідолашка схвильований, бо він не знає, що робити з амуніцією.
Для себе. Тільки для себе.
Чуєш, ти з якого села? Чого ти так багато базариш? Ти на себе багато береш, що не вивезеш.
Базарите ви.
Чуєш? Та не вивезеш все.
Та ви що?
Да.
Що мені страшно має бути? Ви мені погрожуєте? Я зараз зроблю виклик на лінію 102, що ви мені погрожуєте.
Давай, давай, дзвони, алло.
Ну, дзвони на 102.
Що впало?
Ну, чого ти стоїш дивишся? Бикуєш, а потім дивишся круглими очима.
Я не бикую.
Ні, ти бикуєш.
Я спокійно спілкуюся.
Ти бикував, ти один саме бикував там і знов вийшов, і знов бикуєш.
Я стою, я взагалі вас не чіпав.
Та ти тільки що знов забиканув за Богданчика. Що тебе то в натурі колише?
Сергій, говорив я, а ви вчепились до нього.
Ні, так він же там бурмотить.
Я ж нічого не говорив взагалі. З якої що,
Давай я постанову напишу. Йосип.
Що?
Не пред'явив свідоцтво про реєстрацію.
Постанову об'єднати. Так.
Вона ж може писати заяву.
Так.
Що за людина?
Ладно, я поїхав, мені треба ще в лікарню заїхати. Здам, що там кров.
Почекайте 10 хвилин, напишуть, вас ознайомлять і поїдуть.
Ще мене знайомить.
З постановою, з протоколом.
Вишлите мені на цей конверт.
Ознайомлять і поїдемо.
Вишлите мені конверт.
<coughs> Ви чуєте, що кажу?
Чуєте, що я вам кажу? Я ж по закону маю право ознайомити мене по цьому, по пошті.
10 хвилин вас зараз ознайомлять.
<laughs> Ну ви ж не будете мені диктувати в свої умови.
Скажете, я не буду пояснення будете написати?
Ви ж не будете у свої умови.
Дати вам листочок А4, напишете пояснення по даній події в загальному.
Давай, я напишу.
Давай.
Покажи відео і зразу будемо писати. Є відео?
Звичайно, додано до протоколу.
Показуй. Показуй відео.
Відео чого, не зупинки?
Та.
Ну, якщо ми приїхали з вулиці Курбаса на вулицю Київську,
Та дивись, мене не інтересує, звідки ви приїхали, не питай, звідки відео є.
Є.
звичайно є.
Показуй.
Будете писати пояснення? Скажіть.
Якщо є відео, буду пояснювати. Показуй.
Ага.
Ага, серйозно.
Апа. На камеру.
Ага. Як там пише, ісландський мох. <laughs> Від кашлю. Сергій, ходіть, пише пояснення.
Ні-ні, показуй це відео.
Ви пояснення можете вказати навіть, що я був вдома, спав, а працівники поліції зупинили.
Все, ну якщо нема відео, нам нема про що говорити далі.
Ну, тоді відмовляєтесь, добре.
Я не відмовляюсь, тобі ще раз говорю, є відео, ти мені бачиш показати відео.
А відео є, я з цих камер подивитесь в суді відео.
Показуй. Ні, показуєш мені зараз відео, і я тобі випишу пояснення по тому відео.
Ви ж були безпосередньо присутні за кермом автомобіля.
Ні, ви в суді подивитесь.
Все. Ну ти будеш зараз знов казати, що ти нічого не говорив.
Ніхто крім вас в автомобілі не
Ну мовчи краще.
Сергій, вам зараз покажуть відео, ви скажете, машина рухалась, але не я за рулем був, покажи
Рота мені закривати не треба.
Показуй відео, тоді будемо про щось говорити.
мені, що я за рулем був.
Ви мені маєте показати відео, де я їхав.
Дай телефон. Без сторонніх фіксацій, з боку з мене.
<laughs> Чого? Та я ж маю
Це службова інформація.
Подивилися все.
право. Та я ж маю право.
Це службова інформація.
Перестань.
І зараз буде розповсюджувати в інтернеті.
Телефон, ховайте.
Да, все, все. Так.
Дивіться, ще звідки поліцейський йде в вашу сторону. Добре, що хоч не збили. Йде в вашу сторону.
Я його не бачу.
Махає вам рукою зупиниться. В правилах дорожнього руху прописано.
Так.
Ви просто його ігнорите, проїжджаєте, він думає, що ви зупинитеся. Об'їжджаєте дві патрульні машини і просто їдете. В подальшому розвертаємося і з вами доганяємо.
Добре, де я сижу за рулем?
Працівники підбігають.
О.
Працівники підбігають.
Де я сижу за рулем?
Я ж казав, перейдемо на друге питання, де ви сидите за рулем.
Ну, про що, ну що далі говорити?
Вони підбігли до вас, ви пересіли, вас з автомобіля крім вас ніхто не виходив. Тому
Я ж тому і казав, викличіть два свідки.
а нам не треба свідків.
Які?
Тримай.
Ну, та як не треба? Ну, та вам взагалі нічого не треба, вам навіть закону не треба.
Ну свідки для чого?
Для чого свідків?
Як для чого? Щоб зафіксувати все.
У нас все відеофіксація ведеться.
З мене теж велась фіксація.
Ну, то на вашому власне відео має бути, хто був за рулем, правильно?
Ну, я ж вам говорю, ну. Так, я покажу потім.
Ну, то все.
Київська 3 проживаєте?
Так.
А будинок?
20, Київська 3, це ж будинок.
Квартира?
24.
Дякую.
Прошу. Бачите, який культурний?
М?
Бачите, ви замітили, зауважили, який я культурний? Дякую, прошу.
Ну там біля автомобіля щось не дуже, чесно, культурний парк.
Та бо ти щось піджимаєшся до мене, ніби ти мене маланити хочеш.
Ну, а звідки я знаю, може ви хотіли втікти.
<laughs> А якби я хотів втікти, я би втік.
А не втекли би.
Та що ти?
Ну то чому не втекли?
Перестань. Бо ж не втікав.
Ага.
Ні, Йосип.
Сергій, треба було стати зразу.
Та ж Йосип, ну та ж не якби я то був за рулем, я б став. Ти ж знаєш, що я самий чесний громадянин Тернопільщини.
Але в даному випадку брешете.
В смислі?
Ну брешете?
Ну, Йосип.
Ну це той варіант.
Ну, то не гарно так тако взяти, не без доказів таку людину валити.
Вам теж не гарно? Як без доказів?
Чи ж ти знаєш, а ти знаєш слідчого Маракіна чи ні?
У нас є докази? Я не знаю, слідчих.
Дивись, я тобі говорю, він як мінімум вилетить з роботи або сяде в тюрму.
Ну ж різні служби.
Ні, я просто тобі говорю, що ну, він домурчався. Я тобі на повному серйозі, я навіть на камеру це говорю.
То чого тут слідчий, я не розумію.
Там же. Ні, та я ж.
По якій ситуації?
Ти не зрозумів, я ж тобі просто говорю, що він ж так само кричав, що там все, бандити туди-сюди. А тепер бідолаха ховається від мене. Я його в суд тяну, він не приходить. Ну, в смислі, ще буде тільки.
Ви завтра прийдете на 9?
То по якій ситуації?
Поза сьогодні.
100%.